Вітаю всіх, друзі! Ви на каналі Бородав Капелюсі, з вами я, Микола, і сьогодні ми будемо продовжувати грати в Plague Inc. Я пропонував вам пограти за іншу якусь болячку, але в мене я проаналізував трішечки і вирішив, що ми зможемо перемогти от, сьогодні, тому що в мене є е, деякі ідеї з приводу того, да, деякі заперечення того, що ми з вами робили. Я так розумію, що чекати особливо не треба, треба качати трансмісію і треба качати оце. М-м, треба качати оце. Ми будемо качати бойові здатності. Тобто я так помітив, що там є не тільки е, оце severity, да? Оця важкість, складність хвороби, є іще таке поняття, як combat ability. Ну, hypersalivation symptom, окей. Це слиновиділення активне. Ну, поки що, я думаю, що нас не сильно будуть палити. Так, тепер, да, тепер уже ліки є. Тепер зосереджуємось на рості е, зомбі. Качаємо оце. Я так зрозумів, що нам потрібно качати ось це. Тому що це йде сила зомбі. Так, оце погано. Нам потрібні сюди зомбі. Е, пішли туди. Зараз ми зробимо це. Зараз ми вкачаємо хорду. От. І... Ні, ну швидкість нам не дуже потрібна, а от... Давайте з України сюди трішки вкачаємо. У нас іще один симптом. Ну, по ідеї, коли отут ось зеткомка, то це в нас хороший шанс її там здолати. Я так розумію. Так, щось ми з вами трішки не догляділи. Ну ладно, це вже таке діло. Значить, дивіться, за зеткомом. От потрібно нам слідкувати за зеткомом. Нам потрібно розповсюджувати хворобу саме по тих регіонах, да, які е, По всім, да? Щоб от всюди було потрішки цих зомбачків. Ладно, так. <clears throat> Ну що, спробуємо ще раз. Я так зрозумів, що помилка наша в тому, що ми не качали е, повітряний шлях передачі. Тобто ми нібито все робили правильно, але повітряний шлях ми про нього зовсім забули. А це про нього забувати не потрібно, тому що дуже багато в світі є аеропортів. От. І власне, щоб... Е... Да, і власне, щоб не забути потім про це, ми зараз з вами вкачаємо м- зараз прямо, да, це все. Так, це нам потрібно оце і оце. Та можна одразу і це. Так, ну і пробуємо потрошку заражати, інфікувати, да? Працюємо потроху. Ось так. Набираємо очки, тому що можемо. Робимо все те, що можемо для того, щоб, <laughs> для того, щоб знищити цей світ. І як би то воно не звучало неприємно. От нам потрібно саме оце зараз. Ми спробуємо зараз отут, ось ми збільшимо кількість. Тепер звідси, дивіться, звідси, да? Так, щось трохи воно, дивіться, не так. От звідси, не поняв. А, ну так да, от сюди. Потім звідси теж от сюди.
Так, у Зеткома серйозні проблеми, але це ще не все. Мені не подобається, що кількість зомбі падає. Це... Це трішки сумно. Якось ми от... От десь ми цей момент з вами провафлили, народ. Якби знати де, було би... Було би чудово. А, що ще? Звідси давай сюди. Хтось з кимось воює тут. Звідси сюди. І потім звідси от сюди ще. Так. Давай сюди. Так, у нас трошки падає кількість зомбі. М-м. Ну це, мабуть, не так страшно. Е, зараз ми хочу, я хочу ще звідси от сюди. Я... Е... Ні. Я хочу зробити ось так. Спочатку. Ну, але кількість зомбі падає. Ні. О, звідси і сюди. Так, симптом комбо. Це чудово. Е, що ще у нас тут? Так, кількість починає знову падати. Е, що ще ми зараз зробимо? Ми трішки допустили тільки що помилку, да? Якось от воно незрозуміло трішки з цими зомбі. Чому вони а, подихають?
Чому вони подихають? М-м-м. От сумно це все. Сумно і все. Значить, треба трошки і цивільних теж. Так, ми зараз зробимо трошки інакше. Ну, тобто ми будемо робити все те саме, тільки в іншому порядку. Зараз ми трішечки а, оце от і оце. А тепер будемо чекати далі. Я хочу просто, щоб через аеропорти трішки пересувалось це все. Покачаємо ще голубів. Так, щось у нас трохи не вистачає е, цього. Очків. Так, це вже погано. Я пропоную навіть перезапустити гру. Е, да, новий симптом у нас з'явився. І зараз вони почнуть потроху це все діло лікувати. Погано. Аеропорт перекритий. Це погано. Що аеропорт перекритий? Так. А, в них там щось з приводу мутацій, що вони тепер можуть це все контролювати краще. І це сумно. Так, новий симптом. А, да, Apple Soft, ой-ой-ой, це погано. Це типу лікування буде гарне у них зараз. Це погано. Це не дуже добре. Симптоми сім Д Н К очків. Ну, давай оце, давай оце, давай оце. І давай будемо одразу робити оце. А і оце теж будемо робити. Та і, і оце теж будемо робити. Нічого страшного. Починається те, чого люди боялись, нам потрібно було. Так, зараз ми е, трішки Летальність нам, я не знаю, вона, мабуть, не потрібна нам, да? Качаємо оцю здатність. Все, от вони лікування закінчили, але лікування їм уже не допоможе. Так, зетком. Е, зетком це погано. Це значить, що нам треба одразу це качати і оце. Е, і пробувати робити ось так сюди. Поки що зомбі ростуть. І це якби добре, але зетком потрібно знищити. Так, зараз ми цим і займемось. Ми от звідси будемо направляти сюди. Так, симптом мутував. От звідси сюди. Давай бігом. Е, оце нам все одно треба буде, да. Е, тепер нам потрібно оце. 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 Оце для комбо. Потім оте. Так, симптом. Симптом плювака. Так, все доволі добре іде, рухається. Рухається в правильному напрямку. Так, зеткомку знищили ми одну. Це чудово. І на Мадагаскар, будь ласка. І сюди, будь ласка. І сюди, будь ласка. Так, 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 так. Працюємо. А ще, е, будь ласка, звідси, от сюди було б добре. Так, і ще отут ми зробимо ось так. М-м, і направимо звідси от сюди.
Зараз постараємось, щоб воно так у нас гарно все було. От звідси сюди, сюди, сюди знову. І ще, будь ласка, звідси от сюди. Да, давай. Знищуйте, знищуйте. Так, якщо проблем з зеткомом у нас немає, е, і їх не буде, ми зараз зробимо ось так. Е, отак, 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 отак. Сильніше це не поможе їм. Не поможе їм в Іспанії справитись. Ні, не поможе. Так, е, нам потрібно... М- Ні, не потрібно. Ми маємо поки що подивитись, що тут у нас. Тут у нас немає зомбі. Це погано. Значить, тоді, що ми робимо? Звідси е, ми зараз будемо перекидувати. Хоп-хоп. Очки, да? І тепер ми надішлемо орду от сюди, для того, щоб е, мати можливість покінчити з цими островами. Так. Скоро світ буде спустошений. Так. Так. Ми це зробили, народ. Ми це зробили. Ми зробили це. Ми перемогли. Це було епічно. Це було просто... Просто прекрасно, я би навіть сказав. Це було просто чарівно. От. І тепер е- ми з вами будемо на цьому закінчувати. Тому ставте лайки, донатьте на Зе Ес У, донатьте мені в Монобанку, підписуйтесь, звісно ж, на канал, діліться цим відео з друзями і чекайте на нові серії. Всім гарного настрою, як найкращого дня і всім пока-пока.